Ви знаєте, я, в принципі, задоволена. М, Я думаю, що фаворит ще, все ж таки Швеція. Вони грають досить таки швидкий гандбол, і там багато хороших гравців, і я думаю, вони фаворити. А основний суперник для нас це, напевно, буде Сербія. М, Я думаю, що а, буде з ними тяжко, тому що пов- вернулися е, старші гравці. А, як ви знаєте, там Лекіч, Томашевич, е, воротар, також зараз повернулася Цвіч, лінійний гравець. Тобто вони раніше вже, ну, якби заявили про закінчення своєї кар'єри у збірній Сербії, зараз вони повернулися. Ну, будемо слідкувати за ними. Е, Вони зараз також у квітні мають ігри, будемо слідкувати за ними. Не знаю, можливо, до того часу знову щось зміниться, вони, можливо, вони знову закінчать свою кар'єру, <laughs> будемо надіятись. Але все ж таки, я думаю, що е, цей суперник нам по силі і нам е, потрібно, потрібно його обігрувати і потрібно виходити на чемпіонат Європи. Я е, давно не дивилася, які там гравці в них у Литві. Е, їх давно не було на великих турнірах. Я тільки бачила, що е, збірна Македонії два рази їх обіграла. М, Я думаю, якщо ми обіграли збірну Македонії, якщо рахувати по статистиці, то, в принципі, ми мали би їх обігрувати. А, але, знову ж таки, я не буду недооцінювати суперників. Ми будемо готуватися, звичайно, до, до кожної е, гри е, на всі сто відсотків. Та, звичайно, це велика мотивація для кожного. Тим більше у нас дуже багато молодих гравців, і вони грали на чемпіонаті світу, вони грали на чемпіонаті Європи, вони вже відчули смак е, цього, цих великих турнірів. І я думаю, для всіх буде дуже велика мотивація, як і для нас, е, гравців старших, так само і для молодих. А я думаю, що ми запустили це колесо, і тепер це вже має бути традицією для нас, щоб виходити на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу, на такі серйозні турніри.